Вже не одне століття Богдана Хмельницького по праву вважають національним героєм. Вшанувати пам'ять відомого українського гетьмана зібралося чимало мешканців Центрально-міського району, представники районної влади, підприємств та організацій, учнівська молодь.
Люба країна або любий народ не може жити без своєї історії. Це наша історія, це виховання нашої молоді, майбутнього нашої країни. Тому те, що стало доброю традицією, перед святом, перед Днем Незалежності України проходить покладання квітів біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Завтра у нас буде відзначатися біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка День прапора. В першу чергу, що мені хотілося б побажати, це знати свою історію, любити свою історію, любити свій народ і вірити, що народ України достоїн поваги, достоїн свого майбутнього. І я думаю, що молодь, яка росте, яка приймає участь в таких заходах, вона буде гідно представляти інтереси нашої країни в цілому світі і нашого міста.
двадцять другий рік поспіль наша держава відзначає свій день народження, дату, заради якої боролися протягом століть тисячі українців. Чимало сучасників і до сьогодні вірять у те, що вирішальна роль цього національного надбання належить багатьом видатним діячам минулого.
І ми вшановуємо всіх тих визначних і великих людей, які брали участь у розвитку та становленні держави нашої країни. Сьогодні ми прийшли покласти квіти до пам'ятника Богдана Хмельницького, адже наша держава ще така молода, і ми цим самим якось її ж і підтримуємо, адже хто як не ми. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців нашого чудового міста з цим святом, побажати миру у сім'ях, щастя, злагоди і наснаги.
Кожній країні є чим пишатися, і Україна не виняток. За роки незалежності наша держава здобула визнання на європейській арені, намагається втілити у життя чимало важливих проєктів. Не можуть не пишатися цим і мешканці Кривого Рогу, живі свідки його перевтілення у справжнє європейське місто.
Очень много сделано в Центральном городском районе по благоустройству нашего района. Эта речка приобрела совершенно другой вид. Вот театральная площадь, реконструкция моста. Много очень сделано, и поэтому большое спасибо. Приглашаю прийти в парк Центрально-городского района, Парк Правды, и отметить вместе этот замечательный праздник.
На думку багатьох істориків, Богдан Хмельницький добре розумів, що утримати незалежність набагато важче, ніж її здобути. Українці пишаються цим досягненням вже двадцять два роки поспіль. І добре, якби заповіт видатного гетьмана частіше згадувало сучасне покоління. А головне, не тільки у святкові дні.